Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас ремонт для підписника. Штрих-код здер, на пошті перевірив. Тому посилка у нас розпакована. Тому запакували прям знатно. Це наша маленька посилочка, щоб ви розуміли. А це скільки паперу. Паперу більше, ніж. Наша зубна щіточка має проблеми з ексцентриком, тому зараз ми його замінюємо на оригінал. Це у нас ось оригінальний ексцентрик. Відремонтована зубна щіточка. Все працює. Перевіримо ще зарядочку. Є світлова індикація зарядки. У нас вона заряджається. І наша поломана запчастинка. Так, фокус, фокусуйся. Бачимо, тут зломано і залишки.